Державна служба якості освіти завершила цьогорічний е, третій етап сертифікації, власне, вивчення практичного досвіду вчителів початкової школи. І е, вдруге під час повномасштабної війни, і вп'яте від дві тисячі дев'ятнадцятого року, власне, без перерв ми проводили сертифікацію вчителів початкової школи. І е, як і е, в попередні роки, цього року сертифікація залишається добровільною для участі процедурою, і е, кожен вчитель початкової школи, який має досвід роботи не менше двох років, міг взяти участь в цій процедурі, міг взяти участь в сертифікації. Загалом цього року в сертифікації по всій Україні могли взяти участь півтори тисячі вчителів. Квота на Черкаську область була сорок сім вчителів, і саме така кількість вчителів початкової школи зареєструвалася. І така реєстрація відбулася дуже швидко. Власне, в перший день відкриття реєстрації наша квота по нашій області була закрита. Як і в попередні роки, цього року учасників сертифікації чекало три етапи. Перше – це незалежне оцінювання, друге – це самооцінювання вчителем своєї професійної діяльності, і третє – це, власне, експертне вивчення практичного досвіду вчителів, яке є найбільш таке репрезентативне. Цей етап відбувається із залученням освітніх експертів. Під час цього етапу освітні експерти спостерігають за навчальними уроками, які проводять вчителі, спілкуються з вчителями, проводять інтерв'ю, власне, для того, щоб розкрити рівень професійних компетентностей кожного вчителя. Якщо говорити про цифри, то цього року до третього етапу сертифікації з сорока семи вчителів було допущено тридцять два вчителі, і, власне, вони і взяли участь в третьому етапі. Особливість такого вивчення полягає в тому, що досвід вчителів нашої області вивчають освітні експерти з інших областей України. А ми вивчаємо також, наші експерти вивчають досвід, ну, цього року це було сімнадцять різних областей і місто Київ. Тобто процедура вивчення сформована так, щоб це дійсно був обмін досвідом, щоб унеможливити будь-які ймовірні конфлікти інтересів. І тому сертифікація на сьогодні стає такою об'єктивною процедурою, яка дозволяє зовнішньо оцінити роботу вчителя. Ми можемо вже сьогодні сказати, що процедура сертифікації відбулася. Зовсім не говорю про те, що вона не буде вдосконалюватися, змінюватися або що. Разом з тим, ми точно бачимо вже плюси для всієї системи освіти, для кожної громади, для школи і для самого вчителя. Нагадаю, що вчитель, який пройшов сертифікацію, має двадцятивідсоткову надбавку до заробітної плати. Вчитель, який пройшов сертифікацію, має право на дострокову атестацію, власне, що дає можливість підвищити кваліфікаційну категорію або педагогічне звання, або підтвердити його достроково. І це ті плюси, власне, і бонуси, які має вчитель. Окрім цього, всі учасники сертифікації говорять про те, що цей досвід, який вони отримують, дає їм можливість подивитися на свою роботу очима колег, тому що освітні експерти – це такі самі вчителі, які мають великий педагогічний досвід, які пройшли навчання, і тут іде об'єктивне таке оцінювання. І хочу сказати, що школи, якщо в них наявні такі вчителі, вони отримують працівника, який є вмотивованим, який вмотивований ділитися своїм власним досвідом і допомагати колегам всередині школи і всередині громади. Підсумки цьогорічної сертифікації вчителів початкової школи будуть підведені трішки пізніше, десь в серпні, але на сьогодні ми маємо в області дев'яносто чотири сертифікованих вчителя, я маю на увазі з діючими сертифікатами, бо сертифікати діють три роки. Представництво тридцяти громад ми маємо сьогодні і сподіваюся, що цього року ми розширимо географію і кількість вчителів, які мають сертифікати, вони, кількість їх збільшиться. Разом з тим, той досвід, який ми отримали під час проведення сертифікації початкових класів вчителів, дає, дав нам можливість цього року масштабувати сертифікацію на вчителів базової школи. Ми говоримо про вчителів української мови і літератури і вчителів математики, які е, здійснюють навчання за новою українською школою, тобто це п'ятий і е, шості класи.
Для області так само по аналогії з початковими класами виділена квота, зможуть по шістнадцять вчителів взяти участь в сертифікації. Реєстрація розпочнеться з першого серпня, а зараз наша робота полягає в тому, що ми готуємо експертів для того, щоб провести, власне, аналогічне вивчення практичного досвіду їх. І завтра завершується, власне, реєстрація бажаючих взяти участь або стати освітнім експертом. І ми організуємо навчання для таких педагогічних працівників, які тільки після цього отримають право, власне, брати участь в сертифікації в якості освітніх експертів. Якщо ми вже так перейшли плавно до деяких анонсів, то кілька слів скажу про інші трошки речі. Державна служба якості освіти цього року є організатором або співорганізатором дуже важливих моніторингових досліджень якості освіти. І ми вже провели і було презентовано дослідження якості дистанційного навчання. В травні відбулося тестування учнів шостих і восьмих класів з української мови і математики. І ці результати ми зможемо представити в серпні, вони зараз опрацьовуються. Цією весною ми провели дослідження використання державної мови в освітньому процесі. І у нас вже в липні має відбутися, знову ж таки, презентація результатів, і ми зможемо побачити, що відбувається в нашій області. І оскільки результати навчання – це не тільки, власне, знання наших учнів, а це і ті м'які навички, які компетентності, які в них формуються в закладах освіти, я маю на увазі школи. І це ті, власне, компетентності, які допомагають їм самореалізуватися і бути успішними в житті. Це, власне, те, що передбачено концепцією нової української школи. В вересні-жовтні в Україні і серед учасників такого дослідження будуть школи і учні нашої області, відбудеться міжнародне дослідження соціально-емоційних навичок. Надзвичайно важлива річ і цікава, оскільки це вперше буде проводитися таке дослідження. І ми, власне, зможемо з вами побачити, в якому стані знаходиться система освіти на сьогодні. Бо очевидно, що і ковідні роки, і тим паче війна не могли не відобразитися на результатах, але таких досліджень не було раніше, ми цього року тільки починаємо їх робити, тож це буде такий старт, про який десь ми можемо, зможемо десь побачити проблеми, сформулювати рекомендації для закладів освіти з тим, щоб все ж таки десь компенсувати ті втрати освітні, які ми мали в цей період.